Друзі, вітаю! Слава Ісусу Христу! Сьогодні в рубриці «Мисли біблійно» ми торкнемось однієї євангельської оповіді про одне із чудес, яке звершив Ісус Христос, коли воскресив сина Наїнської вдови. Я прочитаю цю історію Євангелія від Луки, 7 розділ з 11 вірша. І після цього він пішов до міста, яке зветься Наїн. І сталося, що з ним ішли численні його учні і багато людей. Коли він наблизився до міської брами, виносили мертвого, єдиного сина у матері, яка була вдовою. Було з нею багато людей із міста. Побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». Підійшовши, він доторкнувся до мар, ті, які несли, стали. І він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». Мертвий підвівся і почав говорити, тож Ісус віддав його матері. І всіх охопив страх. І вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк з'явився між нами, і Бог відвідав свій народ». І розійшлася ця мова про нього по всій Юдеї та по всій країні. Ця історія має дуже сумний початок, але вона має дуже гарне закінчення. Коли ми живемо в земній дорозі, ми маємо розуміти, що, народившись, можливо, це песимістично звучить, але людина робить перший крок до смерті. Незалежно, якою буде тривалість нашого життя на цій землі, головне в земній дорозі примиритися з Богом і зустрітися з Ісусом Христом. І Ісус, якого оточувало дуже багато людей, і ми читаємо, що з ним ішов великий натовп, і він зустрівся з іншим натовпом. Натовп, який мав біль, натовп, який мав переживання. Вдова хоронить свого єдиного сина. Сьогодні в Україні під час війни багато ми спостерігаємо похоронних процесій, де дружини ховають своїх чоловіків, де багато героїв, наших воїнів, ціною свого життя захищають нас від ворога, суверенітет, свободу і незалежність нашої країни. І дуже часто в такі моменти, коли мати ховає сина, коли діти плачуть за своїм батьком, коли дружина ховає свого чоловіка. Я часто в голові прокручую цю історію, яку ми щойно прочитали. Так хочеться, щоб Господь підійшов до цієї людини і сказав: «Встань», і повернув її до рідних і до близьких.
Чи є сьогодні надія для кожного із нас? Євангеліє говорить про те, що час, визначений Богом в земній дорозі, він рано чи пізно закінчиться. Але наскільки важливо сьогодні бачити майбутню вічність, наскільки важливо в земній дорозі зустрітися з Ісусом Христом. І ніколи не роздумував, але Бог поклав на серце приклад оцього юнака, уявити, що це є наша душа. Наша душа є мертва. Нас можуть оточувати багато людей, нас можуть оточувати різні натовпи. Хтось у натовпі радіє, коли йшов за Ісусом. Хтось у натовпі, який супроводжував наїнську вдову, плакав і співчував їй. Але Ісус зустрівся з цим юнаком. Він воскресив його до нового життя. Він дав йому нове життя, свідчення Божої благодаті, Божого спасіння. Наша душа, вона подібно до цього юнака, вона є мертва, і вона потребує воскресіння. І для того, щоб у важких обставинах життя дати надію на майбутнє воскресіння, ми маємо розуміти, що сам Ісус, Він помер за нас. Він був мертвий, але Він воскрес, Він ожив. І Він пообіцяв, що кожен, хто вірує в Нього, не загине, але буде мати вічне життя. Сьогодні є заклик для церкви проповідувати Євангеліє. І коли ми навколо бачимо біль і страждання, ми маємо сказати про того, хто пройшов біль, страждання і смерть. І прийде той час, коли Ісус не тільки цьому юнакові сказав, ми будемо згадувати цю подію, але Він скаже до кожного, хто жив, живе і буде жити на цій землі, воскресне. Але чи буде це воскресіння радості і спілкування з Богом? В земному житті саме головне, не дивлячись на те, що ми проходимо, пережити воскресіння. Я хочу запитати тебе, дорогий друже, брат, сестра, чоловік, дружина, тато, мама, дідусь, бабуся, для своїх рідних і близьких людей, чи молитесь ви за них, чи свідчите ви їм Євангеліє? І коли ми в житті довіряємо наше серце і наше життя Ісусу Христу, навіть якщо ми проходимо долину смертної тіні, навіть якщо ми маємо втрату, ми маємо надію на Воскресіння. Це те, раді чого прийшов Христос, і це те, в чому Він хоче зміцнити нас, воскресити твою душу. Хай Бог тебе благословить і оберігає, і твою рідню в цей час, під час війни, і нехай твоє життя стане свідченням могутньої сили Божої.